Добрий день. Як ви знаєте, у нас є 17 закладів охорони здоров'я, які надають або планують надавати послуги з реабілітації. І, відповідно, вони мають потребу фінансових ресурсів для того, щоб придбати необхідне обладнання. Наша позиція полягає в тому, що ми знайшли кошти в обласному бюджеті, які станом на зараз ми виділили на фінансування 17 лікарень. Кошти ці складають 29 мільйонів гривень. Станом на сьогодні частина цих коштів вже є на рахунку закладів охорони здоров'я, і інша частина має надійти їм найближчим часом. Які це заклади? Значить, ці заклади ви маєте зараз побачити на екрані повний перелік. В чому полягає наша позиція? Ми рекомендували всім закладам обрати найкраще реабілітаційне обладнання, яке вони можуть собі дозволити відповідно до тих коштів, які виділені. В нас є завдання максимально, щоб це обладнання було якісним, своєчасно поставленим і з найкращими умовами поставок. Відповідно, зараз ми публікуємо для всіх постачальників перелік цих закладів і просимо активно включитися в роботу з відповідними службами на боці лікарень для того, щоб вони могли обрати саме того виробника, який їм підходить.